Мабуть, усі ми хоч пару разів та чули про таку гру, як Герої Меча та Магії. Більш молоде покоління геймерів може, мабуть, пригадати цю гру по недолугим спробам перевести її в три D з додаванням C G I роликів. Середні за віком гравці, ну, звісно, якщо порівнювати <laughs> зі мною, можуть пригадати п'яту частину, це теж була спроба в три D. Але, звісно, кожен справжній ретро-хардкорний геймер відразу скаже вам, що єдина справжня частина героїв – це третя. Але ж була ще друга і навіть перша от з такою графікою. Епохальна, легендарна серія, яка породила безліч усіляких D L C, аддонів, карт, розроблених гравцями та тому подібне. Та чи були герої перші насправді першими? Може, і вони з чогось починались? Та й до чого тут Sega? А, точно! Це ж королівська винагорода. Дякую, Крабіку, але посунься, бо ми починаємо. Джон Ван Кангем, який основав студію New World Computing, розробив цю гру на П К в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а наступного року вона була портована на Sega компанією Electronic Arts. Гра мала на обкладинці коробки зображення з фентезі тематикою та всередині ось такий мануал. Привиди, вампіри, демони, орки, дварфи, огри, гіганти, дракони. Це все обіцяла гра в собі мати. Та й на додачу перелік ворогів корони, які вкрали частину карти до загубленого скіпетра. Та поки ми, кривітульки мої, з вами ще запливли недалеко, давайте домовимось, що це буде огляд на гру, а не гайд по цій грі. Бо в грі багатенько всього, вона комплексна, і так нам і двох годин не вистачить про все розповідати. Тому про щось я промовчу. Домовились? Тоді давайте до гри. Компанія Electronic Arts та New World Computing презентують гру Королівська винагорода. Нам відразу показують цей скіпетр, який треба буде знаходити, та чотирьох персонажів, за яких можна пограти. Лицар, паладін, чаклунка та варвар. Спочатку відразу про погане, а погане в цій грі – це музика.
Ще в меню, ну, більш-менш, бо її недовго треба слухати, а ось в самій грі починається маленький, секунд на сорок зациклений трек, який повторюється по колу, а гра дуже довга, це стратегія, і від нього починає так боліти голова, що я краще відразу його вимкну. Та заміню його міксом на цей самий трек. <laughs> Терпіть. Лицар на ім'я Сір Крамсон має трохи ополчення, парочку лучників та непогані гроші до початку гри. Паладіну Сіру Палмеру доводиться обходитись селюками <laughs> та тими самими грошима. Але є плюс одне закляття і трохи гірше лідерство. Чаклунка Тенестра має трошки фічок в армії, звісно, вміє чаклувати, але з лідерством і грошима взагалі проблема. Про те, що ваш герой навчився чаклувати, свідчить оцей символ. Та божевільний мохом варвар буде воювати вовками, лідерством та точно не магією. Ось з таких героїв можна обрати. Я вирішив обрати чаклунку і пограти на хард складності. Тож починаємо мою пригоду. Король викликав до себе придворну чаклунку і наказав знайти скепетра, якого загубили і закопали десь в цих землях, та дозволяє наняти в замку собі військо. Чим відразу і займусь. На відміну від героїв меча і магії, ти тут не займаєшся ніяким будівництвом в себе в замку. В замку є лише п'ять юнітів, на початок гри тобі доступні лише три з них. І потім, коли ти виконуєш якусь кількість контрактів, стають відкритими наступні два. Прямо поряд з фортецею валявся скарб, я його підібрав і роздав своїм воїнам, щоб підняти лідерство. І відразу рушив перший бій. І ось мої селюки, фієчки, лучники, списарі та ополченці вже налаштувались, стали в клітини, і це нам всім знайома ситуація. Ходимо по клітинам, стріляємо, літаємо, чаклуємо. Герої. Отряд може зробити свою дію або не декілька дій, наприклад, походити і вдарити, або може походити і почекати, поки всі решта отрядів походять, а потім вже нарешті вдарити. Або можна взагалі пропасувати цим отрядом і в цей хід не робити нічого. Я перемотаю цей бій на кінець, бо ще одне діло, коли ти сам граєш, а вже зовсім інше дивитись, як хтось у ці клітини пересує повільно юнітів. Всі кривитулі занудьгують і розбіжуться. За перемогу в бою ти отримуєш гроші, так само, як можна знайти гроші в цих сундучках. Але гроші за бій не можна роздати своїй армії. Натомість ці гроші можна використати ось якихось таких підземеллях, де некромант за ваші гроші буде радий наробити вам зомбі.
І вже маючи ще й зомбі на додачу, знов повернутись до бою. До речі, зомбі <laughs> негативно впливають на мораль, тож решта ваших отрядів, особливо фічки, яких, правда, у мене вже й нема десь, померли, будуть битись гірше. На мапі бою може знаходитись озеро чи каміння, і за такими природними преградами можна сховати своїх лучників, щоб ворог не підійшов їх бити. А як непонятно хто як б'ється, то є окремий ось такий екран, де все це видно. І там же було видно, що там, де написано мораль, мораль у мене у всіх низька, окрім зомбі. Зомбі з усіма ок. Тож гадаємо на мій гарну стратегію, реалізовуємо її і перемагаємо. Ось я знов перемотаю туди, де я переміг, і нарешті отримав бажані грошенята. З отриманими за бой грошима, але вже майже без армії, повертаємось назад до, до королівського палацу, щоб найняти собі нових воїнів. І так по колу, поки не очистимо цю землю від всіх ворогів, які заважають нам бродити, ходити і шукати, що нам тут заманеться. Можна навіть завітати до короля. Тоді король привстане зі свого трону, привітається з тобою і скаже, що він був би радий, може, надати тобі більше привілеїв, та спочатку попрацюй на корону. І ми рушаємо до маленького містечка Хантервіль біля замку. У містечку можна дізнатись інформацію про випадкову фортецю. Хтось вам тут розповість про те, які там сили ворога, скільки там є кого, тут плюс-мінус, мало чи багато тих чи інших юнітів. Ну, це, звісно, допоможе потім планувати захоплення цієї фортеці. Ще можна взяти в оренду корабель. Так, це нам знадобиться, тож візьмемо в оренду корабель, о, вийдемо подивитися, де він, а ось він, ну і повернемось назад. Та головне в цих містечках – це контракти. Якийсь Мюррей, якийсь з бандою піратів повипускав усіх тварин, і потім королю нічого не приготували на обід. Чи ця принцеса, яка, <laughs> мабуть, не дала тому королю. Коротше, кипа різних ворогів корони. І якщо подолати три таких вороги корони, ну, до цій складності, та менші два, то король дозволить тобі наймати кращих юнітів в свою армію. Та я скористувався корабликом і сплавав найняти ще трошки фієчок. І з ними приплив до фортеці, та напасти на фортецю не вийшло, бо немає осадної зброї. Тож я почимчикував далі. Та знайшов якісь мінерали, які не додали мені миттєво грошей, але збільшили мій дохід.
По дорозі найняти в армію можна, звісно, не тільки зомбі або фієчок. Ось я знайшов якісь повозці селюків, <laughs> їх теж можна взяти собі, але не буду. А як заблукали і забули, куди ви йшли, то в грі є, звісно, мапа регіону, і вона доволі здорова. Та я продовжив досліджувати територію навколо королівського замку, знайшов ще одну скриню, в якій лежала якась магічна приблуда, яка покращила мої магічні здібності, і знов, звісно, в'язався в бійку. Та цього разу на боці опонента були огри. Огри – це неприємний отряд, бо вони дуже гарно тримають удар, вони такі хепасті, товстенькі. І я їх бив, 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 бив і нарешті переміг. Та майже відразу після бою з цими ограми почалась ще одна бійка, на мене знов накинувся якийсь ворог. Ну, добре, хоч цього разу він був набагато простіший. Ще й територія виявилась цього разу дуже зручна, в куточку собі можна було закрити моїх лучників, поставивши перед ними списарів, ну і все. Там автоматична майже перемога, постріляв всіх цих ворогів і нарешті помчався десь знаходити собі чим поповнити армію, хоча б тими ж самими зомбі. А знайдений скарб знов роздав усім своїм воякам, щоб підняти лідерство. Лідерство піднімати тут треба, бо це дозволяє наймати більше юнітів. Ну, тобто так є ліміт, а якщо лідерство більше, то, звісно, цей ліміт теж підвищується. Ну, як ви вже бачите, на мене знов накинувся ворог, тож боїв в цій грі доволі багато. Та про ніякий автобій, чи тим паче відразу отримати результат бою, тоді мова ще не йшлась. Це самий початок ери цих стратегій. Ще такого не вигадали. Та вештатись весь час біля замку моїй чаклунці було вже не слід. Бо, як бачите, зверху в правому куті є відлік днів, які лишили, щоб виконати основне завдання від короля – знайти скептр. І якщо його не знаходиш, то game over. Треба було братись за справу. І я рушив шукати сильніше військо і знайшов ельфів, які доєднались до мене самі. Таке в цій грі трапляється, якщо в тебе є в армії вільне місце, то отряд, який ти зустрічаєш, може доєднатись до тебе або перелякатись кількості армії в тебе і тікати, якщо такого вільного місця нема. Ще інколи на шляху можуть трапитися такі печери, які можуть привести вас до якогось зовсім віддаленого місця на цьому континенті. Та головною метою все ж було виконати контракт, хоча б один, тож я рушив до найближчого містечка і придбав собі там катапульту.
А як вам здається, що ваша армія ще замала для того, щоб атакувати фортецю, можна ще трохи плавати і позбирати скарби. Вони тут на берегах валяються дуже часто. А я? А я вирішив, що мені вже вистачить війська, і поплив прямьохонько до тої фортеці, де переховувався отой друїд Грінписанець. І виявилося, що в нього в фортеці цілий натовп селюків. <laughs> То зовсім не складно. Селюки в цій грі відносяться до тих юнітів, які ходять на одну клітину. А лучники теж всі ходять на одну клітину, але після цього ще можуть і вистрілити. Тож виходить так, що в принципі селюк, ну, не дуже доганяє лучника, тому ну, автовін. І ось нарешті перемога над першим ворогом корони. І мені пишуть, що молодець ти, Нестра, отримуєш майже дві тисячі золота за бій, ще п'ять тисяч золотих монет за те, що виконали контракт. Але головне, виявилось, що цей негідник ховав десь шмат карти. І якщо зібрати всі шматки цієї карти, то можна знайти скіпетр. А саме це ж нам і треба – перемога. Маленький шматочок перемоги. Наступний шматочок перемоги ховає оцей хак варюга. Ну, не чувайся, я вже йду. Можна навіть використати закляття, а тут їх є багатенько різних, таке, щоб відразу телепортуватись прямо під замок. Або, звісно, можна по старинці веслувати до бою. Та поки веслуєш, ну, або поки ходиш десь, слід пам'ятати, що кожен тиждень тобі треба платити усьому своєму війську зарплатню. І якщо ти раптом її не заплатив, то ті, кому ти не заплатив, підуть геть, і ти можеш лишитись майже без війська посеред десь ворожої території. Тож доводиться ще й рахувати фінанси і купувати, як то кажуть, не на всі. Але якщо це все правильно розрахувати, то можна перемагати ось і наступного опонента вже теж переміг, і в мене вже є наступний шматочок карти. Ще шматки цієї карти зберігаються в артефактах, які можна знайти ось так просто на мапі. І ці артефакти ще й додають якісь бонуси. Так, по ходу нашої пригоди територія все відкривається і відкривається, і там вже починає здаватись, що ми майже дослідили увесь цей архіпелаг, аж раптом ми знаходимо ось таку скриню, і там написано, що ми знайшли мапу до наступного архіпелагу.
Якщо ми її знайшли, то тепер ми можемо підпливти до самого краю відомого нам всесвіту, і з'явиться меню, щоб переплисти до наступної карти. І остання з корисних скринь – це скриня, яка містить собі карту цієї місцевості, відкриту усю. Можна підібрати, і тепер можна перемикатись з карти, яку ви вже дослідили, на карту, яка вже вся відкрита. Фортеці, в яких не ховаються вороги корони, можна все одно захопити. Вони можуть бути заповнені просто якимись монстрами, і тоді це просто бій, ну, за гроші. Тож можна собі заробити грошенят, напавши на якусь фортецю. Та якщо ти захопив фортецю, можна лишити в ній свій гарнізон. Тоді там вже ніякі монстри не оселяться, а якщо нікого не лишити, то через який час фортецю знову захоплять монстри і можна повернутися і ще раз заробити грошенят. Коли нарешті ми перемогли необхідну кількість ворогів корони, то можна прийти до короля і знов зайти до його тронної кімнати. І тоді він скаже, що він підвищує тебе, і тепер ти не просто якась там чаклунка, а ти тепер королевський лицензійний, так мовити, чародій. Та з'являється можливість наймати сильніших юнітів. Юніти мають різні властивості. Хтось може просто швиденько ходити. Одна з самих неприємних властивостей – це ось властивість цих привидів. Вони скільки вбивають тобі, ну, твоїх юнітів, стільки стає привидів. Тож можна почати бій там з одинадцятьма привидами, а під кінець отримати вже їх там під сорок. А якщо їх взяти в своє військо, то їх теж може стати більше. А коли їх стало дуже багато, вони виходять з-під контроля, і ти вже не керуєш тим, що вони роблять, і вони починають вбивати тобі твоє ж військо і робити ще більше привидів. Це, до речі, стосується не тільки привидів. Будь-який юніт, якого стало чомусь в грі більше, ніж ти можеш контролювати, виходить з контролю і починає атакувати кого завгодно, ти вже не керуєш. А щоб з привидами не мати проблем, я раджу відразу лупануть по ним закляттям вигнання нежиті. Пум! І немає. Далі бій піде набагато простіше. А коли ми нарешті вирішили, що з цього континенту нам досить, можна поплисти на Форестрію. Ось так сіли на кораблик і повеслували. Оп, оп. На новому континенті ховаються нові вороги корони, і в них же армії побільше, їх вже так швиденько не захопиш. Але що робити? Маємо наказ від самого короля. Випадкові сутички на новому континенті не дуже відрізняються від попереднього, може трохи важкіші, але не набагато. Але грошей тут дають вже побільше. А як ліньки веслувати назад до короля за поповненням війська, то є ось такі закляття, як Instant Army. Вони можуть відразу поповнити вам якихось юнітів.
Ось мені якихось п'ятнадцять гномів накидало. Чаклунство. Але мені маловато, ще разок зроблю побільше гномів. Ну все, можна йти далі. Звісно ж, тут нова мапа, і вона не менша за попередню. А дні то спливають, тож підіймаємо ще більш набиті золотом скрині, роздаємо їх своїй армії, збільшуємо армію. І коли шість ворогів на континенті, чотири вороги на Форестрії, та навіть ще більш злобні чотири вороги корони на Архіпелії програли армії під керівництвом моєї чаклунки, і навіть на Сахарі два вороги теж пали. Коли нарешті усі артефакти, розкидані по землям, були зібрані, до речі, ось вам опис того, що кожен з них робить, напакована, як кажуть, по самі вуха, моя чаклунка прийшла захоплювати фортецю останнього ворога. Вперед! Ну, ще разок перевірю контракт. Так, точно, все вірно. Дракон Перегарич. Здоровенна винагорода. О, що ж нас проти таких дракончів є? Так, зазирнемо собі в інвенторі. Тут full house. Тоді пильним оком подивлюсь на свою армію. Ось вона вишикалась перед боєм. Тут товпи ельфів, лицарі, архімаги і навіть дев'ятнадцять драконів. Ну все, зараз буде дуже легко. А що? сто п'ятдесят п'ять драконів? Ем, ну... А, я знаю, я ж чаклунка, швиденько дублюю своїх драконів магією. Це книга заклять, теж вона, теж вона, руки так тремтять, теж це чаклунство. А, ось вона. Блін, на них же ж магія не діє. Е... Ну, мабуть, треба здаватися. Король нас відпустив, сказав, що цього разу не вішатиме. Ну й то добре. Зазирну-ка я на частини карти до скіпетра. Але чекайте. Так нам же й не треба було перемагати сотні драконів. Завдання ж було шукати скіпетр. На останні гроші орендуємо якусь шлюпку, у нас же майже вся карта відкрита. І попливли. Тільки куди ж плисти то треба? Тут на континенті схожого місця не бачу. Ану, глянемо на Форестрії. О, о, а це щось схоже. Ну що, перевіряємо.
Тижні минають. Лишилось дев'яносто днів. Чи встигну? Ану, щось тут ще схоже. Це ж воно, так? Скажіть мені, що це воно, бо десять днів копати. Ладно, лопати в руки і погнали. Є! За сімдесят сім днів до кінця терміну ми знайшли того скіпетра. І тепер король задоволений. Він презентує нам землі, титул, ще може щось, не знаю, дякую. І вам дякую за перегляд. Ось така була гра. Ну, самі вже вирішите, сподобалось чи ні. А я пішов. Побачимось!